Всім привіт! Зна- з- Ви, е, ви на каналі MICHA Play. Ми сьогодні гуляємо у фармінг сімулятор вісімнадцять. Це буде п'ята частина, як ми гуляємо. Це вже буде п'яте відео. Е, вибачте, будь ласка, що е, я без вас гуляв і не знімав відео, як я тут а, до, досіяв. Я досіяв тут пшеницю. Я тут досіяв пшеницю і. Ну, коротше, і. Я досіяв пшеницю, зараз ми їдемо кропити, типу, щось таке там. Типу, покропимо чи що зробимо. Треба нас де... Треба нам взяти десь е, якусь фігню. У нас вже є оця, оця кропилка. Я зараз покажу вам, як вона працює. Дивіться, вона тако розправляється. Ту-ту! Ту-ту! І в нас нема цієї пшениці. А, пшениця, типа, треба, чи що? Я поняв, у нас. Отут у нас є. У нас є, наче ось тут. Ось о, мішок намальований. <clears throat> А де цей мішок взяти? А де вообще цей мішок взяти? Ви не знаєте, де взяти мішок? Мішок з якоюсь фігньою. Хто знає, напишіть в, комен... в коментарях, де взяти цей мішок. Ми поки поїхали, щось пошукаємо е, таке, типу, щось типу для мішка чи що. А де цей мішок взяти трави? А, це типа для трави, щоб типа отако кропити чи що? Я не понял. Блін, а де цю фігню взяти? Типа для- біля корів чи десь? Чи де? Навоз. Навоза в мене нема. Ні, це не для цього. Блін, а де цей мішок взяти? Я сам вообще не знаю. Я, в принципі. А, оно, типа там бочка, і там наче якийсь мішок був намальований. Я вже сам не помню. Там якийсь мішок. Е, типа оце. О, да! Yes! Нормально. Якраз мішок можна тепер покропити.
Типа щось таке покропить, і потім просто пушка-бомба, е, пушка-бомба, пушка, е, фігушка. О, да, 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 все, все. Ми будемо кропити. Бачите. Прикольно. Ми кропимо, е, ми кропимо, і воно зараз буде помаленьку, типа, щось там робиться чи що. Ну я тепер поняв, де його брати. Хай воно поки що тут кропиться, а ми щось поробимо друге. А ми поїдемо пограємо ще десь. Ось все. Прикольно. Прикольно. Так, поїхали там погораємо. А нам можна якогось плуга купити чи що, чи ні? Нам можна якогось вообще плуга купити? А ну хай покропить. Фу, просто пушка кропить. Я не думав, що треба було взяти якусь там фігню та й все. Оце мені просто на два, е, на два рядка тако. Він пройшовся на два. Е, не думайте, що він пройшов на два бали, просто там, ну, на два рядка, типа. Типа на два рядка, ну на два рядка. Він там вже докропив. А, блін, це сіялка. Так, поки що переключимося на той трактор. Все, він покропив. Треба тепер його десь покупати. <clears throat> Малыш, їдь покупайся. Покупайся, поїдь. <clears throat> Де ця мийка, і щоб він покупався. Їдь покупайся, покупайся, поїдь. А це що за херня? А, трактор. Нам треба ось оцей, типа, де він? Ось, типа, то ніби. Ось сюди він. Коротше, хай поїде. Хай поїде, хай поїде. Коротше, хай поки подожде. А ми поки тут е, погораємо. Типа пофрезуємо. Ми спочатку попри... пофрезуємо. Спочатку оцей трактор уберемо. А чого ж не прибрати, якщо він тут ось стоїть? І що, ми будемо тут горати? Блін, там ще прицеп. Погнали прицепи заберемо. У мене є ще, наче чотири городи.
І за ці чотири города я можу нормально зарпла... е, получати там. Ну, не прям така зарплата, получати її. Ну, нормально. Де ж цей трактор? Типа, я його вже типа пройшов чи що? Та де він, блін? Це понятно вже, це, що це. А, все він. Все, поїхали. Поїхали по ту фрезувалку чи горалку. О, дивіться, вже росте. Росте, доросте вже. І знаєте із-за чого? Із-за отої. Із-за отої. Із-за отої обрискувача. Папая, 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 папая. Скільки годин? Ага. Погнали, погнали, папая, папая. Папая, папая. Синій трактор їде до нас. Ну, коротше, погораємо сейчас. Заставимо работника. Заставимо работника. Хай горає тут все. А ми за цим работником. А ми за цим работником беремо другий трактор. Машина стоїть під накриттям. Оце, блін, ні, він дуже далеко. Наприклад, оцей. Він же ж нам не надо. Оцей вже горає, горає. Коротше, ми беремо сіялку. Беремо сіялку. І після цього трактора ми зразу с- е, сіємо. Ми будемо сіяти пшеницю. Ну, посадимо, коротше, пшеницю. Без ніяких проблем. Хто буде писати, посійте кукурузу, там, квітки, буряки. Я нікого не буду слухати, я сажу. ш- Ну, коротше, просто посажу, що хочу. Погнали. Та горай собі, Боже, хто тобі не дає. Горай собі. Піднімай він свого плуга. Горай, горай. Буряки може посадимо. Коротше, давайте пш- просто пшеницю. Погнав. Цьому тракторі на навоз. Фух, аж на дорогу виїжджать нахера.
На що? Тут трава росте. Коротше, що робить? Що робить? Що нам робить? Які, блін, трактори? Що нам з ними робить? Потяг, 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 потяг. Так, погнали тако цим трактором. Де ми? Ось вони тут. Погнали сюди. Та блін, а які сюди нафіг? Нам треба оцей. Оцей сюди хай їде. Все. Що тобі тут не хватає? Що тобі не хватає? Коротше, ти сій. Сій, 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 сій. Блін, а чого я оцю не сіялку не взяв? Але бля. Оці горатель. Горатель хрена. Поки погорає, то півгода пройде. Що казати, що казати? Я вообще не понимаю. Що ти фари включив? Виключи їх. Один, два, три. Все, виключив. А ні, ще не виключено. Яке? На, виключай давай. Виключай ці фари, на що вони тобі? Що таке? Яка проблема? Яка з цим трактором пробле- проблема? То застрягає, то якась фігня з ним робиться. З ним якась фігня, блін. Десь у п'ять годин. У п'ять годин ми закінчимо. Через п'ятнадцять хвилин, через дванадцять. Десь так, коротше. Треба найняти трактора. А, м- а, а интересно, машина потягне? Мені интересно, машина потягне якийсь прицеп? Вона вообще быстро як е, быстро як колючка якась. Ні, це не машина, а це якась бистрячок. Ну куди ти їдеш? Машина тормозить. Не то, що я торможу, а машина тормозить. Прикиньте, що така прицеп бере. Ха-ха! Вона прицеп взяла! Вона прицепа взяла! Що це за машина така неламайка? Давайте. Бачка. Сюди? Я сюди ніколи не ніколи, ніколи не їздив. Так, де наш той трактор з косілкою? Де він? Де він? Де цей трактор з косилкою? Ну, наша мені ця машина? А, ось він приїхав вже. Ой, молодець, приїхав! Похлопаємо. Приїхав. Сам доїхав, ні? Що ти там сидиш? Трактора глуши, а то бензин кінчається.
О, то можна ж вже їхати, да? Все, погнали. Мене дуже помаленьку кропить. Ну це просто. Це просто дуже погано. Шучу, це дуже хорошо. Ми тут е, будемо кропити. Це прикольно. Зараз прикиньте, такі трактора того зачіпляємо. І він такий: Що це за трактор такий? Що з ним таке робиться? У мене овечок нема, овечок нема. Так. Нас зачепимо. Та пофіг, зачепимо, то й зачепимо. Нічого з ним не случится. Коротше, дивися, працюй, а ми за це ми поки цими тракторами быстро. Блін, а оцей трактор щас поламається. Ш- Ого, дивіться, як быстро. Опа, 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 опа. Куда едем? Куда едем? Короче, быстро ганшнем, ганем. Їдемо. Так, трактор, ти глушися і їдь далі. Ой, боже, ні-ні-ні-ні-ні, нам не треба, щоб. Опа, щас зупинимо оцей. Щас він до. Домалюється, домалюється. Все, хватить. Понял? Don't love me. Прикольна пісня. Борислав, say me do love me. Don't. Кстати, напишіть в коментарях, чи мене було там чутно, чи ні. Якщо не чутно, то значить, е, то значить поламався звук. Потім зроблю. Мікрофон поганий тоді буде. Потім куплю новий мікрофон. Борислав, say me do love me. А куди я їду? Чо я молочу? Ой, чо я сію там, де не сіяв? Це вообще капець якийсь. Там трошки посіяв та й всю. Десь у п'ять годин е, в сімнадцять десять е, поїду погуляю так. Десь до дев'яти. До скількох мама відпустить?
І я, може, там включу коментарі, якщо мене буде чутно. Якщо мене буде чутно, то, то ви мені напишете. Ну, я сам, в принципі, побачу. Так, коротше, зараз я дофігачу. Так, ми ось цього трактора тако. Так, прибираємо. Так, беремо оцей. Біка, їдь назад. Чого ти сюди приїхала? Так, ну він зараз, в принципі, домолотить там. Що вже розвернутися не може, чи що? Розвернутися не може. Та їдь собі ради Бога. Все, по принципі, погнали. В принципі, погнали. Ой, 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 нет, нет, жди, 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 жди. Жди, жди, жди. Хай проїде. Так, коротше, хай він трошки проїде там. Куда ти молотиш? От. Його хтось заставляв туди їхати? Ну, в принципі, ще три хвилини осталось. Хай він там поки що молотить. Ну, да. двадцять хвилин там по... пограю, там з вами побалакаю. В принципі, скоро мій день закінчиться. Робочий день скоро закінчиться. От куди ти їдеш, блін? Такий трактор прикольний. Особливо оця кропилка. Особливо. Особливо. Щас приберемо ці трактора та й поїдемо вже. Та й будемо потрошку кінчати. В принципі, ще трошки, то і все. Все. Все, поїхали. Ми їдемо зараз е, додому. Ми все покропили. Будемо ставити трактора. Подождіть. Машина. Ти йди з цим прицепом. Так, коротше, ми будемо вигружатися. Цю машину йти сюди. Тако, все. Все. Так, ми беремо цього трактора. Їдемо додому, так сказати, так сказати. Та машина. Коротше, так.
Коротше, ми і таку сюди. Ну то коротше, ми їдемо зараз додому. Ну, не додому, завозить трактора. Ми тут покропили там. Їдемо ще додому. Трохи побалакаємо. Ну, в принципі. І буду кінчати. Ну, ще завтра вийде шоста частина, як ми гуляємо у фармінг симулятор. Так, все, ми ставимо трактора. В принципі, плуга ми поставили. І можемо вже ставити теж трактор. Ну, все, трошки зараз сядемо в машину та й поговоримо. Ну що, в мене робочий день закінчився. Тепер можна і кінчати. Завтра мене. Завтра, коли проснусь. Ну, коротше, буду знімати десь так в годин, годин в дві-три. Може, так само, як і сьогодні. Може, зніму шосту частину десь в шість. Ну, коротше, коротше, десь у дев'ять, пів дев'ятого десь так. Ну, не, ну, в дев'ять, пів десятого завтра так зніму десь. Шосту частину. Ех, ну, коротше. Ну, ще там завтра вже будемо, ну, не кропити там, пшеницю збирати. Ну, коротше, завтра все покажу. Коротше, всім пока. Goodbye. Всім па-па. Підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити лайки. Всім пока.